Доброго дня! Сьогодні я розповім вам, верніше покажу і розкажу про свої знахідки з секонду сьогодні. Набір для душу, гель для душу, пінка і сіль Baileys and Arden. Наступне це ось такі штучні квітки. На жаль, лише одна така квітка була. Ну, на жаль. Наступне це ось така бейсболка Diesel. В непоганому стані, є такі деякі зауваження, але вона випреться, я впевнена. На жаль, вона дитяча, так би залюбки залишила б собі. Під мій світшот дуже б пасувало. Наступна річ це ось такий гарний ремінь. На жаль, він не шкіряний, але досить непоганої якості. Жодних зауважень по фурнітурі нема. Фірма Primark, розмір М. Дуже гарний. Наступна річ це курточка. Я навіть не повірила своїм очам, коли я побачила курточку Calvin Klein. Актуальний фасон, вона пряма. Костюм фірма Primark, малесенький. Розмір 6, це десь, мабуть, XS або навіть, ну, або XXS. Дуже гарний малюнок, принт. Нагадав мені стиль Dolce Gabbana. Це штані Divide, і хтось намагався їх доробити по своєму смаку, хтось тут щось малював. Ось такі дуже цікаві, вільні, аналог всім відомих карго, розмір есочка. Наступне це ось такі шорти. Зараз дуже актуальні такі. Наступне це ось така гарна жилетка з мереживом. Але тільки що замітила таку каку, хтось споганив. Не знаю, як я так не помітила. Наступне це ось такий гаманець шкіряний, фірма ASOS. Він, звичайно, трошки зношений, але непоганий стан. Лише ось такий якийсь недолік. Наступна річ це ось така тепла кофта. Всередині, мабуть, вона на флісі.
Або ні, ні, флісу тут немає, але вона така плотна. Фірма Trespass, є капюшон, ціленька, все з нею добре, замочки ходять. Наступне це косметичка, чоловіча, мені здається, трошки розшатана резинка, але це простір для заповнення, тому я не вважаю це недоліком. Ось така вона всередині, жодних зауважень. Наступне це суконька Massimo Dutti, вечірня. Дуже гарно вона тут оздоблена, базова, без якихось прикрас. Є ось такий малесенький пояс до неї. І вона така досить довга. На мій зріст 1,70 м, вона навіть завелика. Ось такий був розбір на сьогодні. Дякуємо всім за увагу. І при бажанні ви можете придбати будь-яку річ звідси у коментарях або ж на маркетплейсах. Всім гарного дня, до побачення!